Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Сьогодні зі мною український військовий, командир підрозділу «Стугна», також політик, депутат, екс-депутат. І хочу запитати вас про заяву, власне, Подоляка щодо Луганська. Михайло Подоляк заявив, що звільнення такого міста, наприклад, як Луганськ, зможе закінчити війну швидше, тобто не лише збройним військовим шляхом. Чи згодні ви з цією думкою, тому що якби там на Росії будуть прокидатися? І також Арестович заявляє, що в лютому-березні має закінчитися все перемогою України.
Ну, тут частково можна дійсно погодитись, тому що взяття Луганська або Донецька означатиме повний провал російських військ на Україні. Вони не досягли тих поставлених цілей, які вони нібито перед собою ставили, захисту Донбасу. Якщо ще якось вони можуть Херсон, який вони нібито тільки що взяли, ну тільки зразу ж і через півроку його можна так віддати і якось робити вигляд, що нічого не сталося, то визволення Донецька українськими військами це буде однозначно сприйматися і суспільством, і всіма військами, які вже деморалізовані, які повністю не мають ніякої мотивації тут продовжувати воєнні дії, окрім як страх перед своїм командуванням, який їх може покарати чи розстріляти, то звільнення Донецька українськими військами це буде, ну, після цього може бути лавина просто відступу аж до тих пір, поки ми захочемо. Тому дійсно в цьому є рація. Я думаю, що приблизно так воно і буде.
Угу.
Тут тільки можуть бути деталі, тому деталі, про які ми ніхто не знає і ніхто їх не розкриває, які залежать від багатьох обставин, де, на якій ділянці фронту буде розвинений наступ. Тому що, ну, ситуація постійно змінюється і можливості змінюються українські, але те, що от приблизно або Донецьк, де ми можемо зайти, не так далеко в нас стоять наші позиції, і, ну, в принципі, це може бути дуже різко трапитися. Там зараз дуже сконцентровані дуже великі сили російських військ, але їх кожного дня перемелює наша героїчна оборона, яка там стоїть, які захищають сьогодні Піски, Авдіївку, Бахмут, от, і там величезні втрати російських військ, і от на контрнаступі там дійсно може відбутися величні героїчні події для українських сил, але це може трапитися і в інший, тобто і настрої російських військ відступати, і так само і на Запорізькому напрямку, і в Херсонському лівобережжі, вони вже готові і морально, і в Криму вони всі розуміють, що відступ до Криму, а потім, якщо ми заблокуємо, звільнимо територію, тому що, на мій погляд, Крим ми будемо звільняти останнім, тут там є певні нюанси, але він так само буде звільнений. І оцей от відступ, ну, він уже таки буде мати лавинний формат. Він вже, в принципі, не такий стрімкий, як нам би хотілося, але він вже відбувається.
Угу.
Після Києва, після Чернігівщини, от вони фактично скрізь відходять.
Угу. Угу. Так, я знаю, що ви теж знищуєте окупантів, так? Чи мали ви змогу поговорити з живою руснею? Яка була розмова? Це люди, які прийшли за гроші, чи це, ну, не знаю, людьми, ну, мені складно їх називати, але вони прийшли за гроші, вони прийшли через промиті мізки, вони прийшли ще за якусь третю причину.
Да, я спілкувався з полоненими, ми брали полонених і на Київщині, і от останні це були на Миколаївщині. Їх, до речі, звільнили, точніше, обміняли на азовців, яких от захисники Маріуполя, якраз в тій, коли було 200 обмінювали, коли командирів обмінювали, там були десантники російські зі 108-го гвардійського полку, здається.
Угу. Угу.
Один там служив 4 роки в армії, але так, чи то прикидувався, чи то так розказував, що він нічого не розуміє, не знає. От вони мені більшість, я дивлюся ці інтерв'ю і спілкуюся, не визивають ні щирість, ні довіру, ні їхні всі слова, тому що потім, коли вони прилетіли в Москву, вони розказували, як їх тут били, як їх тут знищували, там, катували, хоча...
Угу. Ну, може, це пропаганда теж їх змушувала, хто його знає.
Ну, але от, оця от гниль всередині, вона, мені здається, вона в них є. І да, ну, мізки промиті, і лікувати ці мізки абсолютно немає ніякого сенсу чи толку.
Угу.
Це люди, які розуміють виключно силу. От вони розуміють силу командування, терор і поліцейський такий режим всередині країни, вони це розуміють.
Угу. Угу.
От ось цих треба боятися. А де можна не боятися, там от мирне населення можна не боятися, значить його можна грабувати, гвалтувати, і ну, вони почуваються себе отак, от нібито вони там прийшли господарями сюди, їх це підбурює, що да, ми такі сильні окупанти, вони навіть, ну, більшість не дискутують що, з приводу того, що вони окупанти. Вони насправді то розуміють, але їм це подобається. Тому, на мій погляд, вся ця весь народ, який сьогодні підтримує, російський народ підтримує цю війну, от ті заходи, які відбувалися денацифікації в Німеччині щодо конкретних, наприклад, політичних партійних діячів, То тут ситуація трошки інша.
Угу.
Тут не політична партія «Єдина Росія» окупує, а вся частина населення. Вони всі мають пройти етап денацифікації. Вони, ну, образно кажучи, денацифікації.
Угу.
Оцієї от знищення оцієї ідеології і цього ментальності, тому що ця ідеологія і ментальність, вона буде нести нам завжди трагедію, біль і війну. І не тільки нам, а й всім сусіднім країнам.
Так.
Це знищено. А це знищено тільки через демонтаж країни, через утворення інших утворень народів і держав, і тоді, ну, якось можна це змінити ситуацію.
Угу. Дякую. І я знаю, що ви були присутні там на звільненні Херсона і ще декількох населених пунктів. Власне, бачив ваш коментар, ви давали, що навіть люди підходили, українці до вас підходили до ЗСУ і питалися там, чи вам треба ще щось поїсти. Розкажіть цю ситуацію і як, власне, емоційний аспект людей після звільнення території.
Не просто питали, а от все місто, ну, це дійсно розчулило настільки, тому що всі діти, дорослі люди, всі, ми зайшли буквально в перші дні, в перший день там
Угу.
зайшли. І це було свято. От більшого свята, мені здається, більш щирого свята уявити собі не можна.
Херсон – це Україна! Слава Україні!
Місто нарешті звільнене.
Давайте я зніму теж. <laughs> Херсон – це Україна.
Місто нарешті наше.
А ви схожі на Монатіка.
Дякуємо вам. Да, дякую. І вам теж всім. Тримайтеся.
Фоткай, сфоткай.
Місто гуляє.
Хто іде?
Молодці. Молодці.
Всі люди були з прапорами, вони всі підбігали, пропонували цигарки, шоколадки, там щось, якусь їжу.
Угу.
Ми всім пояснили, дякуємо, нас, слава Богу, достатньо, ми вам привезли, ми вам веземо, зараз за нами йдуть гуманітарні грузи, ми всі тут вам хочемо ділитися, але от в них щире було бажання нас нагодувати, хтось приніс центральну в Херсоні там є цілі миски плову, якоїсь ще їжі, люди, у яких не було світла, останні там скільки тиждень чи скільки, яких магазини, ну, важко назвати за кількістю там продуктів на той момент, коли я там побачив, що це, ну, є якийсь взагалі достаток у людей, там важко виживати було, але всі вони готові були ділитися, і це відчувалося щиро.
Угу.
От дійсно ще щиро люди раділи тому.
Це які були населені пункти, чи розкажіть?
Це було, власне, от найбільше це було, безумовно, в Херсоні, тому що в прифронтових селах, де ми заходили, які були от на якраз бойових дій, ну, це жахлива картина, тому що прифронтове село, як правило, знищене повністю.
Угу. Угу.
просто залишаються, ну, фундаменти від будинків. Да? В селі Максимівка, якому ми приймали участь там в звільненні його, де нас загинуло наших троє побратимів. Ми зайшли туди, спілкуємося з людьми, там кажуть, от нас тут ще 24 людини живе. Ви дивитесь, там просто все перекопано в окопах, там стояло десь приблизно 200 цих окупантів. Вони, ну, це жах, що можна сказати, що вони там робили. Те, що вони там розстріляли скільки десятків людей, ну, а тих, хто там жили, вони якось існували, то була, безумовно, радість, але от за цей час, 8 місяців цього пекла, яке пережили ці люди в окупації, ну, мабуть, емоції вже трошки присохли, вони вже просто виснажені, вони не можуть, ну, от,
Не розумію.
шкода. Тому, ну, слава Богу, в Херсоні там, безумовно, теж було дуже жахливе існування людей, але, ну, настільки жахливих трагедій там ну, не відчувало, тому люди могли якось більш емоційно святкувати, більш спокійно це пережити.
Так. Так, на вашу думку, чи відбувся вже переломний момент у війні після звільнення Херсона?
Я думаю, що переломний момент відбувся після звільнення Харківської області, території, тому що настільки серйозного провалу російської оборони, ну, це, мабуть, було новиною неприємною і для російського командування, що все настільки погано, що все сипеться. Тому що якщо в Києві і в Чернігові вони якось намагалися пояснити, що там от нібито жест доброї волі, і воно було логічно з точки зору військової відведення, бо, ну, неможливо було утримати території, дуже розтягнуті логістичні шляхи, і логічно воно так себе виправдовувало. То тут це була очевидна поразка, і після цього вже рішення про вивід з правого берега Херсонщини, ну і далі воно так от все буде кусками сипатись. Тобто переломний, мені здається, в першу чергу був це харківський напрямок.
Зрозуміло. Ви ще досі зараз заступник голови Кіровоградської обласної ради?
Да, це обрана посада, тому мене не можуть звільнити, але я там фактично працюю, не виконую ніяких обов'язків з першого дня війни.
Ага.
Я, ну, на другий день, точніше, ми провели останню сесію, після цього я пішов на фронт, і з цього моменту я є військовослужбовцем, але посада заступника голови обласної ради, вона лишається, якби, ну,
Угу. Розумію. Тобто в майбутньому можете повернутися. Ви в майбутньому плануєте займатися також політикою, і наскільки ви були також народний депутат, так, України, і бачив декілька ваших ефірів, ви критикували досить жорстко Зеленського, там деякі дії. Чи змінилася ваша думка зараз?
Дивіться, з 24 лютого, на мій погляд, політика в Україні припинилася, я би так сказав. Вона не зникла, але для мене її немає. Я не займаюся політикою з 24 лютого. Я от останні, мабуть, місяці три не виходжу в ефіри телебачення коментувати якісь політичні події, тому що це не означає, що я там, скажімо, не планую займатися політикою. Дай Боже, ми переможемо, і ми до цього повернемося.
Угу.
Нам буде один одному що спитати, що пред'явити і продовжувати ті, скажімо, які ми полюбляємо, політичні дискусії, політичні баталії і так далі. І це добре. Це ознаки демократії, якщо є політична дискусія, якщо є критика, якщо ми один одного сваримо і так далі.
Угу.
Але на сьогоднішній день я вбачаю це абсолютно недоречним, так само, як і думати про якісь вибори чи якісь політичні проекти на майбутньому. Я, чесно зізнаюся, я цим не займаюся, як і вся наша, наприклад, партійна структура Радикальної партії, яка сьогодні працює тільки для того, щоб перемогти. Хтось на війні, хтось волонтерством, але повністю політична діяльність будь-яка припинена. Вона не має сьогодні ніякого сенсу. І я би, ну, насправді, радив би всім політикам згуртуватися тільки навколо того, це перемогти. А далі вже будемо там розбиратися між собою, як завгодно.
Угу. Так, чи підтримуєте ви зв'язок з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком? Він також, бачимо, вступив в Збройні Сили України.
Так, підтримуємо, ділимося. Він на Харківському фронті, там на кордоні з, ну, не буду.
Можливо, не треба казати. Так.
Да. Я на півдні країни, і от всі воюють, ділимося досвідом, розказуємо один одному, що у кого відбувається, чим хто може допомогти, кому які там ми там одні дрони там розробляємо, використовуємо там зі своєю командою, інші, і там цікава, бо вже не політична, а військова у нас діалог, розмова і поділ думками.
Угу. Угу. Так, розумію. Так, розумію. І скажіть ще з приводу військових, так, як вони на фронті, моральний дух, чи відчувають вони підтримку українців, і, власне, коли ми цього звіра задавимо, як ви думаєте, коли це відбудеться?
Моральний дух військових тільки на перемогу. От як би не було важко, є багато проблем, є багато, ну, різних випадків, коли навіть руки хочуть опуститися, але насправді то всі розуміють, що, ну, просто іншого виходу немає, і тому один одного підбадьорюють, і тому ми будемо продовжувати в будь-яких умовах, і там, які б не проблеми, я іноді дивлюся, як хтось виступає, там проблеми там, з тим, з тим, з тим. Безумовно, є, з забезпеченням щось може бути і так далі, але це все деталі, не треба це виносити назовні, треба всередині це вирішувати, а думати тільки про одне, про перемогу. Як воно буде, ви знаєте, можна скільки завгодно прогнозувати, і різні експертні думки є, от весною, влітку і так далі. Але все змінюється насправді, то все може розвернутися по-різному, тому не треба будувати плани, от, сподіваючись, що все дуже швидко закінчиться. Потрібно готуватися до найгіршого, а дай Боже, все вирішиться якнайшвидше, якнайкраще. І тоді будемо радіти, святкувати. Тому конкретних дедлайнів, конкретних якихось планів на майбутнє, що наступного весни ми поїдемо.
Добре, я скажу так, що зробите ви на наступний день або в цей же день перемоги, чи на наступний день? Яка мрія є, чи план? <laughs>
Ну, мабуть, не наступний, тому що, ну, буде ще багато-багато часу посвяткувати, да, з усіма зустрітися. А хотілося б, безумовно, ну, це не те, щоб мені важко, але я полюбляю подорожувати світом. Поки я військовослужбовець, воєнний стан, я навіть про це не думаю і не планую. Але от поїхати відпочити, особливо побачити рідних, які хтось, друзі, хтось, хто за кордоном виїхав, дружини, там, знайомі, які перебувають за кордоном. Оце б хотілося, мабуть. А потім повернутися в країну і розбудовувати, будувати цю державу.
Зрозуміло. Дякую дуже вам за ваші відповіді. Бажаємо вам сил, наснаги, міцного здоров'я і перемогти цих окупантів. З нами сьогодні був командир підрозділу «Стугна», військовий Дмитро Лінько. Дякую, що ви сьогодні були з нами в ефірі.
Дякую.